Навіть якщо перемовини в Стамбулі відбудуться, незалежно від того, приїде Путін чи не приїде, але мені підказує логіка, що вдарити вони спробують. А вам що підказує ваша логіка? І досвід?
Е, ну, в першу чергу, треба орієнтуватися, що Путін використовує е, акції терору і загрози навіть застосування Орешника для того, щоб ми зайняли іменно ту позицію, яку сьогодні ставить е, Путін на переговорному процесі. Чому він не припиняв обстріли, порушив якраз режими, які він навіть сам об'являв, а тим більше не погоджується на тридцятиденне перемир'я. Але паралельно з цим вказує те, що ми щось порушуємо, і, зрозуміло, готує ґрунт для зворотніх ударів. В першу чергу це, зрозуміло, безпілотниками, балістичними ракетами, ну і потенційно вказує, що можуть бути задіяний Орешник для того, щоб ми, по-перше, погоджувалися на ті формати переговорного процесу, які вони влаштують, тобто це переговорна група, в першу чергу, визначення якраз їх вимог, погодження цих вимог і, зрозуміло, тоді вже затвердження на вищому політичному рівні. Зрозуміло, що ми цим форматом не йдемо, чітко виставили умови щодо е, припинення війни на тридцять днів. Путін буде намагатися зараз залякати нас в цілому стратегічно і показати Заходу, в першу чергу, що він на це не буде реагувати на їхні звернення, на їхні тиски.